Я думаю, буде переглянуто взагалі ем, модель України. Якщо раніше ми покладалися на промисловість на південному сході України, промисловість, яка дісталася у спадок від Радянського Союзу, зараз воно практично знищено. Ну, окей, в Донецькій області, в Луганській знищено, захоплено, в Донецькій області більше знищено. Залишається ще Дніпропетровщина, залишається Запоріжжя, маю на увазі промисловість. І тут вже, ще раз, для вищого керівництва держави, для вищих посадових осіб переосмислення взагалі моделі існування України, на що ми будемо робити акцент. Так, у нас немає тих підприємств, відновлювати їх в інших локаціях, чи є потреба, чи є сенс, чи, наприклад, ну, фантазуємо, от перше, там, перше, що в голову приходить, приходити на модель, наприклад, існування Швейцарії. Так, там немає великих промислових підприємств, там немає, там, не знаю, коксохіму, ще чогось, але в них є там людський ресурс, людський потенціал, там є інтелект, люди заробляють інтелектом. Можливо, Україні не то, що доведеться, я думаю, треба переходити на інші моделі і продавати, виробляти щось таке, що будуть купляти західні країни, країни Близького Сходу, азійські, африканські країни, і, можливо, це буде щось нематеріальне, це буде якісь там, не знаю, ідеї, якісь стартапи, на яких можна заробляти дуже непогані гроші, і іноді місцями навіть більше, ніж на добичі корисних копалин.